Дуже смачний рецепт помідорів на зиму. Ми по такому рецепту закриваємо помідори вже не один рік. За цим рецептом помідори виходять кисло-солодкі. І так, в помиті банки, у мене це 3-літрові, на дно я кладу 2 гвоздики, один лавровий лист і перчик духмяний горошком 4 штуки. Далі додаю зонтик кропу, одну солодку перчину нарізаю ось так довгенько і одну цибулину нарізаю кільцями. Ну і не забуваємо про 4 зубчика часника в кожну банку. Далі накладаю помідори до самого верху. Ось такі у мене невеличкі, вирощені на своєму городі. До речі, дуже-дуже смачні. Це у мене рожеві. Захотілося мені поекспериментувати, тому в дві банки додала по гіркій перчині. Далі заливаю помідори кипячою водою, накриваю кришками і залишаю на 15-20 хвилин. Воду з помідорів зливаю, але не виливаю. В ній буду варити розсол. На 2 літри води беру 1,5 столових ложки солі і 4 столових ложки цукру. Все разом потрібно закип'ятити і можна заливати наші помідори. Перед тим, як заливати помідори цим розсолом, я додаю оцет 2 столових ложки на літрову банку з помідорами. У мене це 3-літрова банка, тому додаю 6 столових ложок. Заливаю розсолом і закатую. Все, наші помідорчики готові. Всім смачного і обов'язково приготуйте за цим рецептом.